Вправа 1074. Накресли відрізок завдовжки 12 см та відрізки, довжини яких дорівнюють 1 друга, 2 третіх, 1 четверта і 5 шостих довжини даного відрізка. Ну що ж, стартуємо. Тоді спочатку записуємо перше. Нам треба накреслити відрізок завдовжки 12 см. Нехай це буде відрізок АБ. Пишемо АБ дорівнює 12 см. Ну що ж, просто треба накреслити. Беремо лінійку і креслимо. В даному випадку я буду вважати, що дві клітинки, це як у вас у зошиті, що це 1 см. Ну що ж, креслимо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Є. Підписуємо, що це у нас буде АБ відрізок. АБ. Є. Ну а зараз нам треба накреслити відрізок, довжина якого буде 1 друга цього відрізка. Пишемо 2. Ну що ж, пишемо, що відрізок хай буде CD. Він дорівнює 1 другій від відрізка АБ. І це дорівнює 1 друга. А замість довжини відрізка АБ пишемо 12 см. І це дорівнює. Ну що ж, половинка від 12 см це буде 6 см. Пишемо 6 см. Ну або 12 поділити на 2. 6 см. Є. Тобто ми маємо накреслити відрізок CD, довжина якого дорівнює 6 см. Креслимо. Ну що ж. Раз, два, три, 4, 5, 6. Є. Підписуємо. Це у нас буде CD відрізок. Є. Переходимо до наступного завдання. Нам треба накреслити відрізок довжиною 2 третіх частинки. Ну що ж, тоді пишемо, головне, щоб в мене помістилось, пишемо тоді 3. Нехай буде відрізок тоді ЕФ.
І він дорівнює 2 третіх частинки від відрізка АБ. І це дорівнює. Пишемо 2 третіх, а замість АБ пишемо 12 см. І це дорівнює. Ну що ж, 12 см, що ділиться на 3, це буде 1 третя частинка. Це буде 4 см. Це буде 2, що множиться на 4 см, і це дорівнює 8 см. Є наше завдання зараз накреслити відрізок довжиною 8 см. Дуже сподіваюся, що він тут поміститься. Так, давайте я навіть раніше почну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дякувати Богу. Є. Так, підписуємо. Це у нас буде відрізок Е, F. Є. Так, ідемо далі. Тепер 1 четверту. Ну що ж, пишемо тоді четверте. І нехай буде тоді відрізок GH. І він дорівнює 1 четвертій від відрізка АБ. І це дорівнює, це 1 четверта від 12 сантиметрів. І це дорівнює. Ну що ж, четверта частинка від 12 – це 12, що ділиться на 4. 12 поділити на 4 – це буде 3 сантиметри. Є. Тобто нам треба накреслити відрізок довжиною GH довжиною 3 см. Креслимо. Так. Отже, 3 см. Раз, два, три. Підписуємо. Почекайте, підписувати треба позначити кінці. Підписуємо, що це у нас буде відрізок G, H. Є. Ну, а зараз переходимо тоді до наступного завдання. Треба 5 шостих довжини відрізка відкласти. Це буде довгий відрізок. Пишемо тоді п'яте. І записуємо, що нехай у нас буде відрізок ОП. І він дорівнює 5 шостих від відрізка АБ. І це дорівнює 5 шостих від 12 сантиметрів.
І це дорівнює. Ну що ж, 1 шоста від 12 см це буде 2 см, тобто це буде 5, що множиться на 2 см, і це дорівнює 10 см. Є. Ну що ж, я почну лівіше відкладати, бо інакше в мене цей відрізок не поміститься. На цілих 10 см нам треба відкласти. Отже, відкладаємо. Так, давайте я десь звідси почну. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Є. Підписуємо його як ОП. Ну що ж, ось таке завдання, як накреслити відрізок певної частини. На цьому вправу завершено.